Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ. Традиційно ввечері наша постійна рубрика «Запитай у юриста», під час якої я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви залишали в редакції телеканалу або ж зверталися на сторінках в соцмережах нашого телеканалу. Тож розпочнемо. І перше питання сьогодні будемо розглядати, подібне, яке було, здається, кілька ефірів тому, але люди знову ж таки запитують, цікавляться, тому ще раз дам відповідь на нього. Отож, чи можна, запитують нас, з третьої групи інвалідності, яка призначена довічно, перейти, як ставлять в питанні, на другу групу інвалідності? Отож, для того, як, щоб перейти з однієї групи інвалідності на іншу, тобто, щоб отримати е, статус людини з інвалідністю певної відповідної групи, зокрема тут йдеться мова про другу, потрібно, щоб була правова підстава для цього. Зокрема, для того, щоб встановити другу групу інвалідності, підставою для такого встановлення є стійкі вираженої важкості функціональні порушення в організмі, які зумовлені захворюванням, травмою або вродженою вадою, яка призводить до значного обмеження життєдіяльності особи, а також при здатності самообслуговування та не спричиняє таке захворювання потреби в постійному сторонньому нагляді або догляді. Тобто, судячи з сьогодні законодавства, для того, щоб вам, якщо ви маєте третю групу інвалідності, потрібно пройти додаткове обстеження, відповідно звернутися до вашого лікаря сімейного, який дав би направлення на те, щоб ви проходили відповідно лікарську комісію для того, щоб встановити, чи є на сьогоднішній день підстави для того, щоб вам призначили саме другу групу інвалідності. Якщо такі підстави будуть, то відповідно лікарська комісія, вона повинна надати висновок про те, що от ви маєте певні види захворювань, які є підставою для призначення другої групи інвалідності, і відповідно вже вам за висновком такої лікарської комісії буде встановлено не третю групу інвалідності, а другу. Тому тільки в такому алгоритмі можете діяти і відповідно дивитися, чи будуть у вас за висновком лікарської комісії підстави для того, щоб, як ви вказали запитання, перейти з однієї групи інвалідності на другу. Рухаємось далі. І знову ж таки питання, яке стосується інвалідності, зокрема запитують нас, чи зараховується час перебування людини на групі інвалідності в строк страховий, тобто стаж. Це є термін перебування.
На сьогоднішній день, відповідно до законодавства, зокрема до статті двадцять четвертої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, передбачено, що час перебування на інвалідності у зв'язку з нещасним випадком на виробництві або професійним захворюванням, він зараховується до стажу роботи в шкідливих умовах, який дає право на призначення пенсії на пільгових умовах і також в пільгових розмірах. Тобто на сьогоднішній день, якщо говорити простіше, законодавство передбачає про те, що лише інвалідність, яка виникла внаслідок травми на виробництві або у зв'язку з професійним захворюванням, включається в страховий стаж, і це лише для того, щоб призначати відповідно пільгову пенсію. Якщо ми говоримо про те, щоб чи враховується загальна, скажімо так, набуття інвалідності на підставі загальних захворювань, то на сьогоднішній день законодавець не передбачає такої можливості, тобто такий термін зараховуватись до страхового стажу не буде. Є ще одна особливість в тому, щоб розраховувати відповідно страховий стаж і враховувати інвалідність, яка настала відповідно у зв'язку з тим, щоб ви отримали травму на виробництві або професійне захворювання. Це особливість пов'язана з набуттям саме чинності закону України про загальнопенсійне державне страхування. Зокрема, передбачено, що якщо інвалідність виникла до прийняття відповідно і набуття чинності закону України про державне загальнообов'язкове пенсійне страхування, то відповідно час перебування на інвалідності у зв'язку з отриманням травми на виробництві або відповідно професійним захворюванням до першого січня дві тисячі четвертого року, тобто до моменту набуття чинності законодавства, він зараховується як до страхового стажу, так і до стажу, що дає право на отримання пільгової пенсії, і, відповідно, можна з цим скористатися. Якщо час перебування на інвалідності у зв'язку з нещасним випадком стався відповідно вже після першого січня дві тисячі четвертого року, то, як я вже сказав, цей термін перебування на інвалідності відповідно зараховується лише до стажу, який дає право на призначення пенсії на пільгових умовах і певних пільгових розмірах. Тому треба дивитися конкретно в кожній ситуації індивідуально. Як я вже сказав, якщо це до дві тисячі четвертого року, до першого січня, зараховується навіть і загальний стаж, якщо після, не зараховується. І вже уточнення, яке говорилося, лише це стосується інвалідності, яка пов'язана з отриманням травми на виробництві або з професійним захворюванням. Загальні захворювання і, скажімо так, інвалідність, яка спричинена загальними захворюваннями, не буде включатися в страховий стаж.
Друзі, наступне питання. Також воно вже, мені здається, було в нашому ефірі. І люди запитують знову ж таки, чи може мати виїхати з дитиною за кордон без згоди батька, якщо вони вже розлучені кілька років, і, відповідно, чи потрібна згода батька. Отож, за загальним правилом, якщо ми говоримо про мирний час, то згода батька потрібна. І, відповідно, ця згода нотаріальна. Проте на сьогоднішній день в умовах воєнного стану були внесені зміни до правил перетину кордону і передбачено цими змінами про те, що в період дії воєнного стану виїзд за межі дітей, які не досягли відповідно шістнадцятирічного віку, можливий в супроводі одного з батьків або з родичів, зокрема, це може бути баба, дід, повнолітній брат або сестра, а також мачеха, вітчим або інших осіб, які були уповноважені одним із батьків на перетин кордону з дитиною такою, може здійснювати без нотаріальної згоди другого з батьків. Тобто, простіше кажучи, на сьогоднішній день в умовах воєнного стану нотаріальна згода другого з батьків не потрібна. Тобто можна перетинати без такої згоди. Але це, знову ж таки, як я вже сказав, лише в умовах воєнного стану. Ще одне практичне питання стосується того, як оскаржити рішення військово-лікарської комісії. Отож, якщо військовослужбовець чи військовозобов'язаний має підстави, скажімо так, або не погоджується з висновком, який виданий військово-лікарською комісією, він має право оскаржити такий висновок. Оскарження може відбуватися в двох порядках. Перший – це досудовий порядок, другий – це зазвичай судовий порядок, тобто звернення до суду. Якщо ви хочете скористатись досудовим порядком, то відповідно можна звертатися до військово-лікарських комісій вищого рівня. Зокрема, наприклад, якщо військово-лікарська комісія була, скажімо так, проведена в районному центрі, то відповідно можна звертатися до обласного центру, саме до військово-лікарської комісії області. Якщо ж відповідно військово-лікарська комісія області була проведена, то відповідно до регіонів і відповідно так до Центральної військово-лікарської комісії. Для того, щоб оскаржити такий висновок в досудовому порядку, відповідно потрібна заява на перегляд оскаржуваної постанови військово-лікарської комісії. Також потрібні всі документи, які були видані цією лікарською комісією, результати попередніх медичних досліджень, якщо такі є, які там стали причиною, наприклад, з тим, що ви як військовослужбовець чи військовозобов'язаний не погоджуєтесь з висновком лікарської комісії.
І відповідно з цими документами звертаєтесь до комісії вищого рівня. Ця комісія, вона може прийняти рішення про те, щоб провести повторний або контрольний медичний огляд і відповідно вже прийняти нове рішення за результатами такого огляду. Якщо ми говоримо про судовий, скажімо так, шлях оскарження висновку лікарської комісії, то тут можна звертатися до суду або ж без попереднього досудового порядку врегулювання, або вже, наприклад, коли ви пройшли цей досудовий порядок і вважаєте, що ваші права все ж таки порушені і вас, скажімо так, не задовольнило рішення вищого рівня комісії, то ви можете звертатися з позовною заявою до суду і відповідно оскаржувати цей висновок лікарської комісії, дії, процедуру і відповідно спробувати захистити свої права та інтереси, якщо вони були порушені. Строк для оскарження він передбачений також, зокрема, якщо застосований досудовий порядок, то три місяці цей строк такий становить. Якщо ж ми говоримо про судовий порядок, то відповідно шість місяців з дня винесення постанови лікарської комісії, це передбачено Кодексом адміністративного судочинства, і, зокрема, протягом цього терміну необхідно подати відповідно судовий позов, якщо ви не погоджуєтесь з висновком, який був прийнятий щодо вас. Друзі, рухаємось далі. І ще одне практичне питання, яке будемо розглядати сьогодні, це питання, яке стосується спадщини. Зокрема, до нас звернулася дівчина, яка говорить про те, що її бабуся залишила відповідно заповіт на маму і на внучку, ну, відповідно, на дочку і на внучку. І е, запитують, суть питання полягає в тому, чи можна е, в такому випадку, якщо мама відкрила заповіт в тому районі, де проживала бабуся, чи може е, внучка е, відповідно прийняти е, спадщину і написати заяву в тому місці, де вона перебуває, оскільки, як написали в запитанні, знаходяться далеко. І, відповідно, чи може, е, скажімо так, відправити якимось чином документи, які свідчать про прийняття спадщини, для того, щоб така спадщина була прийнята. Тобто ситуація очевидна, заповіт відкривався в одному місці, запитують, чи можна його прийняти, відповідно, один з спадкоємців за місцем відкриття, а інший спадкоємцем десь в іншому районі, в іншій області, відповідно, чи може взагалі така ситуація бути прийнята. <clears throat> Отож, за загальним правилом, спадщина відкривається і приймається, і заяви про прийняття спадщини, вони відповідно Подаються спадкоємцем особисто до нотаріуса за місцем відкриття спадщини. Тому, якщо ми говоримо просто в мирний час, то, відповідно, законодавство говорить про те, що ви зобов'язані особисто з'явитися до нотаріуса, який відкрив спадщину, особисто написати заяву про прийняття, або ж написати заяву про відмову від, від цієї спадщини. Проте сьогодні, з урахуванням всіх прийнятих змін і в умовах воєнного стану, передбачено, що спадкова справа вона може бути відкрита, відповідно, і заводитись нотаріусом за зверненням заявника будь-яким нотаріусом в країні, незалежно від місця відкриття спадщини. Тобто є певні особливості, і, зокрема, якщо відповідно ви перебуваєте десь на іншій території і не можете і не маєте можливості приїхати туди, де спадщина була відкрита, тобто за місцем відкриття, ви можете звертатися до будь-якого нотаріуса, написати заяву про те, що ви приймаєте спадщину. І, відповідно, нотаріус повинен знайти спадкову справу, відповідно, перевірити наявність, чи є така справа, чи є, відповідно, спадковий договір, заповіт і інші вчинити реєстраційні дії. І, відповідно, протягом п'яти робочих днів він це все зробив. Спадкова справа, яка заведена в умовах воєнного стану, вона, особливо та, яка відкрита, скажімо так, і заведена не за місцем відкриття спадщини, вона повинна передаватися нотаріусу за місцем відкриття спадщини. Тобто ви звертаєтесь до нотаріуса, де вам зручно, відповідно пишете цю заяву, нотаріус її приймає, оформляє і, відповідно, передає до того нотаріуса, який відповідно веде спадкову справу за місцем відкриття спадщини. Тобто на сьогоднішній день такий варіант можливий, але знову ж таки, як я вже сказав, особливість ця лише дозволена поки що в умовах воєнного стану. Друзі, на сьогодні це все. Дякую за те, що ви задаєте свої запитання. Запрошую вас залишати їх на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж телефонувати до нас в редакцію. До зустрічі через тиждень. Дякую за увагу.